Вітаю в себе на каналі Господарство з нуля. Так, у нас сьогодні по старшиках. Звісно, їм приходиться, тому що вони вже валять добряче. І приходиться їм обирати підстилку. Сьогодні я їм обрав повністю підстилочку всю, застелив свіжесеньку, чистесеньку. Так вони собі балдеють. Із сраками полуголими. Ге. От. Цей комбікорм вони їдять, звісно, хорош. Цей раз я взяв, спробував оце на мене на гровері домашньому. Тут щось чихає воно. Получається пшениця, кукурудза, соєва макуха, не шрот, а соєва саме макуха. Тому що там, щоб не спутали, шрот це трохи, ну, одне й те саме, тільки там що більше білка, а в макусі чуть-чуть менше. І ще йде соняшникова жарена макуха. От. Спробую на цьому, як вони покажуть повністю вже в кінці. От, але штука в тому, що в мене ще просто сипучка. Отак. Я просто засипав кормушки, я не гранулював, тому що в мене гранулятора немає. От, я дивився багато інформації в тому, що люди беруть і гранулюють. І це набагато краща конверсія корму, ліпша. Ну, у мене немає, в мене поки так. А там будемо бачити. От. Там буде видно, як, що воно, до чого. А поки що наразі так. Ось. 24 градуса тут температура всередині в них. От. Ці нас взагалі просто балдіють. Да, їдять вони його непогано.
От. Це в нас по старших, друзі, а в нас по менших. Меншачки вже в мене переїхали, вже вони не в брудері, вже у них більше території. Я їх обрав. От. Ось так собі в них небагато тут квадратурка. Тому такі. Є деякі маленькі, деякі великі. Побачимо, деякі доженуть, не доженуть, що воно буде, що воно вийде. Ось. Тому так. Але ці я, напевно, що не буду цю партію не буду таким же самим кормом годувати, як ті. Буду бачити ще день-два на прийняття рішення. Може, так же ж само буде соя, а може й ні. Бо я щось хочу спробувати, як воно на готовому цьому заводському комбікормі. Старт у нас майже пройдений. От, тому хочеться побачити, як вони будуть набирати, правда, на заводському. Тому що в інтернеті багато інформації з того, як годувати от, БМВД з добавками, з соєю, з добавкою. От. А як іменно годувати з заводським комбікормом, то на YouTube інформації маловато. Передивився я багато, правда, там інформації не дуже. Тому так. Опустити їм трошечки ці. Там кормушечки я оці попіднімав трошки, щоб вони там не лежали. <clears throat> Зараз ще оту бочечку підніму, бо бачу, воно прилягла собі і топча. От. Тому таке, друзі. То в нас по Small Chickens, а тут у нас по Big Chicken. Ось. Ну, б'ються, йо-моє.
Цікаво, правда, що воно вийде. За той самий період, коли у мене сама перша партія була, скільки ці наберуть. По сої я тоже сильно не гасив. Дуже сильно багато, але певний відсоток є. Хочу спробувати так, а далі вже буде видно. Може і можна буде і підняти відсоток сої. Це все буде чуть пізніше. Але ця партія то поки що я даю так. Якщо взяти порахувати повністю по білку, пшениця, купукурудза, соєва макуха, смажена соняшникова макуха. Якщо взяти порахувати це все, то виходить по білку 22%. Тому що в кожної зернової культури, тобі ж це пшениця, кукурудза, соя, макуха, є відсоток білка. Ось, якщо взяти порахувати повідсотково, то повністю за все буде 22%. Тому що я дивлюся на мішках, там, яких йде от гровер, да, то дивлюся там старт, наприклад, 21%, 22%. Деякі є, правда, 25-26%. От, це там для індика, але для бройлера там 21-22%. Далі вони на гровері трошечки опускають відсоток, на фініші тоже опускають. Тобі ж там виходить до 18% на кінці. От, але я взяв 22%. Оця одна що штука в мене не вистачає, немає тут гранулятора, тому що гранульований корм, гранулка, вони його, звісно, лучше їдять. От взяти, от вони його їдять, да, от сипучка, хорошо вони його луплять, але дивіться, він такий іде розсипчастий. Тобі ж може бути таке, що, от, наприклад, ось соя, вона не равномірно розлягається, да? От вона от може бути десь от такими клумками, там, от, бетономішалки мішаєш, відкриваєш, а там дивишся, наприклад, кукурудзи більше, взяв, набрав, набрав хобана, потім соняшникової макухи більше, тобто кукурудзи менше. От. І тоді, коли її помішаєш, помішаєш, засипаєш сюди в кормушки, то виходить, що на дні вони не все повністю з'їдають. Остається пильця, Тобто воно виходить так, що вони його не все з'їдають. А коли от іменно гранульований, гранули тримаються, от повністю всі компоненти, всі в кучі, от там гранулка для них там іде на гровері там 3, троєчка. Ось, на старті йде там двоєчка, а на цьому то троєчка. То вони раз, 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 щолк, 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 щолк собі їдять його ліпше. Ось, а тут, то їм, бачите, вони трохи вони якби граються. Да. То, що є, то є, друзі. От. Тому таке. <coughs> Бачив, що да, от люди от іменно таким кормом вони годують, потім через гранулятор гранулку їдять за добрий день. От. А сипучка, вона трошечки. Хоча деякі є люди взагалі користуються сипучкою. Правда, там трошечки період відгодівлі, там буде там не 50 днів, наприклад, да, а люди там тримають 60 днів. Да, це право кожного. Хто хоче, може тримати 65 і 70 днів. Але треба, щоб був на цьому вихід, розумієте, щоб вони їли і вони росли, і набирали. А не так, що 60 днів, а, наприклад, воно там кіло 300 виросло, то зрозуміло, що цього якби не хочеться. А щоб вони в 60 днів там були по 3-3,5 кілограма, о, тоді вже да. І залежить ще багато від того по регіонах, яка ціна саму на сою. На макуху, на смажену, ну смажена соняшникова, вона йде, як правило, дешевше набагато. Це от іменно соєва макуха, то вона йде дорожче. Тому так, в кого як виходить, той так і робить. І так, друзі, всім приємного перегляду, всім гарного дня. Підписуйтеся на канал, ставте лайкосики, коментуйте, по можливості будемо відповідати всім. І так, і до наступного відео з вами.